Значить, салон у нас такий от темно-сірого кольору, шкіра темно-сірого кольору. Тобто на фото в інтернеті воно кажеться, що воно бежевий цвіт. Насправді ні. Ось так ось воно виглядає. Такий ось має вигляд. П'ятиступочка, клімат-контроль, магнітолка, правда, не працює екранчик магнітолки. Так. Попробуємо, що у нас тут. Чи працює клімат. Зеркальце цілі. Цілі, не билися. Стекло працює. Це працює. А стекло? Чи це можна не на цій машині? В общем, от такий салон. Так виглядає салон. Не працює датчик АБС. Із-за цього і ESP показує, що не працює. Є підігрів сідушок. Так, що з кліма не надуває холодним, напевно, треба заправляти. Пан може дати газу? Ну, нормально, не димить, як для дизеля. Такий автомобіль.